ОБОЛОНСЬКИЙ ТЦК разом з поліцією пробивають дно. Вони на білому хюндаї з заклеєними номерами викрадають людей для проходження ВЛК. Без протоколу, без нічого. Заламують, надівають наручники і везуть на Йорданську 26. Там вони заставляють проходити ВЛК. Тобто той, хто не згоден з запропонованим проходженням ВЛК, їх відводять в другу кімнату, б'ють, катують і роблять, знаєте самі що. Після цього цих людей ніхто не бачив. Чи живі вони, чи не живі, знає тільки Бог. Така ж ситуація сталася з моїм нареченим. Його заламали, запакували, повезли на Йорданську 26, він проходив ВЛК, у нього були всі бумажки при собі, те, що в нього дійсно захворювання серця, а в нього не функціонує нормально один клапан. І кардіолог такий каже: "Чуєш, а тобі не хотіли робити операцію?" А він каже: "Хотіли, в дитинстві просто коштів не було і не зробили". Він каже: "Ну якраз в армії заробиш". Окуліст. Він каже: "У мене є дальтонізм, ви будете якось перевіряти?" "Ні, ми не будемо перевіряти, я тобі тут напишу пометочку, що ти дальтонік, і все". Каже, повністю придатний, все написано. Повністю він придатний. Вони не учли ніякі захворювання взагалі. І це ТЦК каже: "Ми тебе відпустимо на 2 тижні, щоб ти доніс довідки про хвороби". Тобто вони написали бумажечки, що треба донести. Він положив в карман, достає вже на наступний ранок, а бумажка просто пуста. Вона чи стерлась, чи не зрозуміло, меджик. Поки родичі ждали його на вулиці, що вже ж ТЦК сказало: "Сходіть там, може, розвійтесь, зараз ми його відпустимо, зараз він вийде". Каже: "А як ми будемо по комендантській годині їхати?" Каже: "Ну, ми напишемо вам бумажечку і все". В той час моєму нареченому кажуть: "Ми зараз поїдемо, знімемо тебе з розшуку і відпустимо по домам, розвеземо". В цей момент його виносять на чорний вхід, пакують і відвозять на ДВРЗ. Всі знають, що ДВРЗ – це тюрма, туди не збіжиш. ДВРЗ також не пішло на уступки. Вони не захотіли навіть, щоб ми з ним побачились. Тобто вони на наступний ранок запакували їх в автобуси, і в 8 ранку вони вже повезли їх на навчання. І скажете, раді чого воювати? Раді України, яка викрадає людей і не має права в людей навіть оскаржувати це рішення ВЛК. Ми не можемо витребувати це рішення. Я дзвоню в ТЦК, вони кажуть: "Записуйтесь туди-то, туди-то". А нема куди записуватись, ви розумієте, мене навіть туди не пускають. Маму туди не пускають. І ладно, я там, наприклад, не родич, ніхто, але маму туди навіть не пускають.